В рамках формування гвардії наступу від поліції набирається штурмова бригада під назвою «Лють». Її такий слоган – це «Перетвори свою лють на зброю». На сьогоднішній день подали заявки на участь у цій бригаді вже понад 200 осіб, близько 100 осіб вже проходять решту етапів відбору, це такі як перевірка фізичного стану, стану здоров'я, анкетування і тестування.
Зараз я навчаюся в університеті, в майбутньому буду педагогом з фізичної культури та спорту, займаюся боксом. Коли вступав в університет, мріяв в майбутньому служити в поліції. Так як зараз військовий стан, наша країна в війні, я по телевізору побачив набір до штурмових бригад, подав, не вагаючись документів, в спецпідрозділ «Лють».
Штурмова бригада «Лють» формується як з діючих працівників поліції, які виявили бажання перейти саме у цей підрозділ, так і з тих людей, які раніше не мали жодного стосунку до правоохоронної системи і виявили бажання нести службу саме у цьому підрозділі. Вікова категорія абсолютно різна. Ми приймаємо людей, починаючи з 18 років і до 53 років. Приходять люди різного віку, але всіх їх об'єднує одне – вони хочуть захистити свою батьківщину і хочуть це робити активно. Обмежень у нас фактично немає, є певні вимоги. Це людина не повинна мати судимостей, мати відповідний стан здоров'я, щоб здати мінімальні нормативи. Ну і головне – це для нас мотивація, з якою до нас приходять.
Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.